Так, і поки нас не було, Наталі вон все працює і працює. Отаке вісімнадцяте січня. У кого що.
Кого горнолижні курорти?
А у тебя
Грабання безкінечне. Щось грибусь, грибусь.
гори, гори листя, гори.
Да. Бач, минулої весни ми нічого тут не гребли, бо не було в мене часу на це.
Що ти кажеш?
Кажу, минулої весни ми тут нічого не гребли, бо не було часу. Хотіли швидше хату зробити. І виходить, зараз от куча. Що треба прибрати? Це і у, починається взагалі капець.
Да, тут взагалі все перепиляти, поприбирати.
Прірва, блін. Угу. Чи якесь покривало старе взяти, мабуть, гіляки складати і носити, бо капець.
Чи, як ти казала, попиляти і кастриків тут поробити десь.
Що їх сюди позносити може.
Ну да, бачиш, типу, якщо тут нормально так поприбирати всі дерева, які не потрібні, велика площа, <laughs> точно, що іще один дом можна поставити.
Угу. Чи слухай, ми спиляємо цей горіх, може я на його місці пеньок випалити. Оці ці.
Що поставимо?
Спиляємо ж цей горіх.
І що?
І на його місці може попалити оці ветки.
Може.
Куди ж їх треба діти? Тут засьораного стільки так нормально.
Ні, ну, <laughs> до цього це було, це було нормально. <laughs>
Ну, бо вони тут не жили.
Як ти не втомилася хоч?
Ні, тут аж, виходить, п'ять років ніхто не жив.
А, да?
Угу. У бабки стався інсульт, вони її до себе забрали і все. І тут ніхто не жив. Щось там були, пустили потім цих м- переселенців сюди.
А, тут жили переселенці?
Угу.
А, ну, понятненько. Коли це не своє, то так.
Ну, вони недовго, типу, жили, побули і уїхали, не хотіли бути в селі. Не понравилось им село.
Зрозуміло, що... Да? А чого не понравилось?
Угу. Условия не те.
<laughs>
Пошопиться негде.
Пошопиться?
Угу.
Яка красуня.
Що ж у нас? Аріша каже, що їй подобається, як півні кукурікають.
<laughs> Да?
Ага.
<laughs>
Це ми сюди приїжджаємо, як в санаторій. Ну, хай там я працюю, ну і що, все рівно класно. Руки працюють, мозок відпочиває.
Не знаю, не знаю. Ти іно- іноді працюєш і думаєш о чому-то.
Ну да.
Ну, мозок працює тоді.
А,
Так, Аріна вже завлікає всіх йти їсти.
вже йдемо обідати.
О, квадробер.
Квадробобір, мама.
Квадробобер. Квадробер.
Не, класно, бач, мама повигрібала. Буде чистенький у нас садок.
Не, Арина, прыгать туда нельзя.
Ні-ні-ні, не треба скакати, ти що. Але в порівнянні з першим січня вже все сухе. І ноги в мене такі більш-менш чистенькі.
Угу. Ну да, тоді так прилипало, так прилипало.
А в эту можно?
Ну не треба нікуди ріж, ну я ж його не для того, зайка, згрібаю. Ну, одягаєшся, пішов. Хоча я думаю, що не холодно, да?
Арина прощается с мамой. Мама уходит с граблями вдаль.
Да вообще. А, а, моя любов.
Ой.
Побачимося через півгодини. Да, мами.
Так, у мами тут не чешено.
Мама сезон. Відкриття сезону.
Мама зараз буде тут прибирати. Потім купимо пилку, будемо тут випилювати.
Е, один житель гребе.
Тут так трохи брудненько.
Так, якесь ще ще сміття.
Все.
Та тут так нормально. Мені цей ще барвінок не зрозумілий. А, ну хоча воно так літом подушечка виходить. П'є цей виноград просто тупо стоїть.
Та тут не граблями, мабуть, якимось вон там фріскер.
Не качки?
Качки, качки. Ого, яких багато. Улетіли.
Некоторые остались.
Каченята.
То ми любителі екстрима. І то бачите, така, така кольобихи такі класні. Трохи грязнувато. Хоча літом було дуже багато камінців. От така от красота до річки.
Ну, не прикольно. Боже, трохи Дуже прикольно. Воно посередині так само,
О, падаю, падаю, падаю.
капець.
Арина, класно? Екстрім!
Класно? Ходити в чоботах.
Екстрім!
Ну, ось ми прийшли до річки, ось наш блогер.
Хто блогер?
Мільйонник.
Ага, мільйонники там. Яке там сьогодні число, не знаю, здається, двадцять четверте січня. Прийшли до річки, сподіваюся, що прийшли сюди. Пішли на озеро.
Зеленая шапочка. Жила была зеленая шапочка.
Так багато качок.
Так. Диви, а вон та літа.
Так багато-багато каченят.
О, літай! Куда у нас тут криша була?
А ну, Арина, пробеги. Туда. Не покричи, давай.
Це та крига.
Арина, ну бегать умеешь?
Дністер замерз трохи.
Зачем це тобі?
Чтобы они полетели. Арина, ты слабо уже. Эжик.
Ежик! Привіт, Ежик!
Что такое?
двадцять четверте січня.
Привет. Ёжик.
Йоже.
Ежик!
Махоньки, ти у шоці? Масік. Покажи глазки.
Скажи мяу.
О, він скручується клубочком.
Січневий їжачок. Такого я ще прикола не бачила. Да?
Обережно, він може і вкусити. У нього ж острі зубки. Дитинка. Привіт, дитинка.
Маленький.
Ні, краще в перчатках, бачиш, мама тримає його в перчатках.
А можеш сфоткати?
Давай.
Ладно, ладно.
Прикинь, подумав, що вже весна.
Ага. Буде тепло?
Да, буде тепло все. Кінець зими.
Скажи нашим теле, этим зрителям.
Що сказати? Що буде тепло?
Буде тепло.
Буде тепло. Кінець зими, їжак прокинувся все.
Я ж
Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!